Проблему можна заговорювати, але це не допомагає її вирішувати. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте квітня, четвер, і у четвер на моєму каналі ви можете подивитись програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про, ну я це назвав, телесеріал «Шоу Трампа-Зеленського». Отже, вийшла, якщо можна так висловитись, чергова серія цього серіалу. Сюжет той самий, як і в попередніх серіях, як це почалося там з овального кабінету двадцять восьмого лютого, ця от суперечка, цей такий публічний е, серіал «Шоу Трампа-Зеленського». Так от, Зеленський заперечував, Зеленський там був незадоволений, він так чи інакше незгоду свою публічно проявив і ніби правильно, так, стосовно от анексії Криму. Але він заперечив і був незгодний з тим, що пропонує Трамп, і Трамп негативно відреагував. Він зразу ж вже написав, заявив, що це Зеленський всьому тепер винуватий, через нього не можна досягни, досягнути мирного якоїсь там домовленості, що він вважає, що угода з Росією вона є близькою, але важко дуже йому спілкуватися з Зеленським. І Зеленський всьому цьому процесу стоїть на заваді, що з ним набагато складніше, ніж от міг собі він так десь подумати. Ну, це якщо так м'яко говорити, але за великим рахунком черговими стали свідками, коли в публічній площині почали між собою знову спілкуватися Трамп і Зеленський. І Зеленський був шоуменом, і Трамп фактично останні там понад десять років вів свою телепрограму на телебаченні, також був шоуменом. От вони і так реагують, в принципі, одинаково, емоційно. Зеленський одразу вже зреагував, він там нагадав оцю заяву адміністрації Трампа, коли Трамп був вперше президентом, заяву дві тисячі вісімнадцятого року, яка була підписана тодішнім державним секретарем Сполучених Штатів Америки Помпео, в якій там, ну, виключалося так, от, визнання анексії Росією Криму. Що тепер буде із цієї всієї ситуації? Тобто, знову ж зрозуміло, що у Москві з цього приводу всі дуже задоволені, тобто вони можуть тепер знову звертатися через посередників до Трампа, тим більше цього тижня у Москві буде спеціальний представник Трампа, його називають головним переговорником Трампа, Стів Віткофф. Думаю, він там знову отримає необхідну інформацію, яку передасть Трампу. Напевне, це може статися і до того, як Трамп прибуде в Рим на похорон Папи Римського, а італійська газета на цьому тижні, італійська газета «Ля Републіка» цього тижня Подали інформацію, що ніби Володимир Зеленський попросив зустрічі з Трампом, коли він буде в Римі, і сам він збирається бути у Римі. Зараз він в Південній Африці, так, Південно-Африканській Республіці з візитом, але він його скоротив, бо в нас тут серйозні були події, трагічні обстріли. Ну, взагалі з тими візитами я написав сьогодні в себе на сторінці Facebook такий невеликий допис стосовно кількості візитів, яка користь від цих візитів і сенсу цього навіть візиту в Південно-Африканську Республіку, якщо там, ну, то, що написано офіційно, зустріч з президентом, потім зустріч з іншими якимись там колами, ніби студентами і так далі. Тобто, ну, якогось там реального чогось дуже супер потрібного для України питання, наскільки я зрозумів, вирішуватися не буде. Але, як пишуть, це вперше Володимир Зеленський хоче побувати в Південно-Африканській Республіці. До речі, з Південно-Африканською Республікою у США, ну, зокрема у Трампа із президентом пару, ну, не дуже-дуже добрі стосунки, вони там обмінювалися різними такими заявами, діями. Тому це також, на мою думку, ну, не сприяє тому, якщо відбудеться зустріч в Римі Зеленського з Трампом, що це якось там, ну, може бути позитивним для Зеленського. Тому ця ситуація стосовно цих, цих вияснення стосунків, певних дій, вона, на жаль, ну, на мою думку, шкодить Україні. Я вже про це неодноразово говорив. Я не розумію, скільки ще має пройти часу, щоб не ставати на одні ті самі граблі, не повторювати одні ті самі речі. Ще раз кажу, телесеріал має оцей єдиний сюжет. Заперечую, не згоден, категорично проти і так далі. Ну, в дипломатії такі речі не можуть е, існувати. Вони, ну, для цього є дипломати, щоб проблему, ну, якщо вона є неприйнятною, то її треба загорювати, треба намагатися, ну, як то скажуть, тягнути час, щоб знайти можливий найоптимальніший варіант для вирішення питання, яке, ну, менше буде шкодити тій країні, яка, ну, вважає, що ті чи інші пропозиції, ті чи інші умови, вони для, для неї неприйнятні. У нас, бачите, все відбувається отак от публічно. Я вже з цього приводу говорив, ще раз хочу повторити, як на мене, якщо дійсно була така пропозиція стосовно визнання анексії Криму, вона була передана сімнадцятого ще квітня в Парижі, треба було якось зробити витік інформації, щоб це не президент Зеленський, щоб не загострював свої стосунки з Трампом, щоб не він це публічно говорив, якщо було вирішено, що треба публічно це все-таки інформацію якось заявити, це могли зробити. В нього є народні депутати, ну, зокрема, і працівники офісу, там є п'ять-шість менеджерів, ну, та ж міністерка економіки Свириденко Юлія, вона також себе там в дописі написала категорично ні. Ну, можливо, варто їй це було зробити раніше. Але як би там не було, все це є тільки наслідками, це не причина. Причина в тому, що ми говоримо про ніби план Трампа. Нема, на мою думку, ніякого плану Трампа. Цей план Трампа – це є капітуляція України. А є план Трампа про відновлення співробітництва з Путіним, з США з Росією, щоб там, ну, були економічні стосунки, як вони про це говорять, зокрема і його представник Стів Віткофф. А Україна, вона в цьому плані є там одним пунктом, тобто треба це питання війни в Україні вирішити, бо вона заважає у цьому плану Трампа відродити, відновити взаємостосунки між США і Росією, ну, а якщо бути більш точнішими, Трампа і Путіна. Так, він хоче з ним навіть зустрітися в Ріаді, про це було багато заявлено. Хоче навіть, до речі, за інформацією іноземних медіа зробити якусь там заяву. Трамп, побачимо, що то буде за заява, там навіть йде мова про те, що ніби е, про е, всеосяжне якесь припинення вогню ніби з першого травня, але знову ж ця ситуація, яка зараз у цьому телесеріалі, оця чергова серія у виясненні, хто, хто правий між Зеленським і Трампом, ну не знаю, як вона вплине на ці заяви і як це буде на користь України. Ну, думаю, що точно навряд чи на користь можна розраховувати. Отже, про план, так званий план Трампа. Нам потрібен був план України. Тобто це не план Трампа, чи Макрона, чи Стармера, чи там ще свій час Шольца, був план України. Мав він бути, пам'ятаєте, я хочу нагадати вам про формулу миру Зеленського, яку дуже багато піарили, багато зустрічей якихось проводили. Потім навіть була ця конференція високого рівня щодо миру в Україні в п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Швейцарії. Ну, але вона всім запам'яталася, якщо так бути вже, на жаль, об'єктивними чи конкретними. Обговорювали, пам'ятаєте, цю фотографію, де Єрмак стоїть в центрі, глава Офісу президента Зеленського. Там були інформація і обговорення не тільки в Україні, але й за кордоном, зокрема, що там і Макрон ніби казав Зеленському, що це якось неправильно, а той там ніби він дуже хотів, щоб бути. Ну, от і чим закінчилася формула миру, хоча, на мою думку, після того, як Трамп став президентом, чи було вже зрозуміло, що він обраний, варто було, щоб продовжити цю тенденцію, цю ідею, хоча я зразу зазначав, що вона нічим для України конкретним не завершиться, так от все-таки в даному випадку і можна було використати як, ну, фундамент для того, щоб вибудувати, вибудувати оці пропозиції плану мирного України, так, посилаючись на ці там десять пунктів, ну там виведення військ, багато інших інших речей, і почати це обговорювати. А не, як хочу нагадати, Володимир Зеленський зразу заявив, все, вірю в план Трампа, план Трампа, він все от вирішить, от дочекалися, побачимо, що він вирішує. Він вирішує тільки, на жаль, в інтересах, як ми бачимо, Росії. Отже, телесеріал продовжується.
То шоу Трамп-Зеленський триває. Буде чергова, я так розумію, серія, якщо буде зустріч у Римі на похоронах Папи Франциску. Спостерігаємо, дивимося. Ну і сподіваємося, що все-таки це не буде так сильно шкодити Україні. Також сподіваюся, що ви додивились програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. Вподобайки, до речі, вони допомагають моєму YouTube каналу. Якщо ви хочете йому допомогти, це самий простий спосіб допомогти, і коментарі також. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програм нагадую. Незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!